Усім привіт і давайте знайдемо гарну ситуацію. Лише один індикатор — смуги Болінджера. Як бачите, це ось ці лінії навколо графіка. А стратегія працює абсолютно для всіх активів, які містять в собі OTC. Тому замість усіх я обираю собі лише OTC активи. І тепер гортаю, шукаючи, де ціна залазить на обидва Болінджери. І зайшов я в ось таку ситуацію. Взагалі, зазвичай ми заходимо рівно на одну хвилинку вниз по закриттю свічки. А тут мені сподобалася ситуація, і вже ця свічка відкрилася, тому я поставив собі просто час експірації 45-ту хвилинку найближчу, і відповідно час закриття угоди в мене буде такий самий, якби я зайшов по закриттю свічки. Що мені тут імпонує? У нас є імпульсивний ріст, ось цією свічкою ми торкалися обидвох болінджерів, у нас є сформований геп, який діє як магніт для ціни, тож я хочу бачити формування червоної свічки. А ще, до речі, є приємний таймінг, це остання хвилинка п'ятихвилинної свічі. Супер! Очікую формування червоної свічки, в такому випадку я заберу плюсик, скільки? 384 долари. 15 секунд залишається, і що ж, буде плюс чи ні? 3 секундочки, ні, мене закриває в мінус. Я заходжу повторно рівно на одну хвилинку вниз. А до 46-ї хвилинки правильно. Давайте дивитися. Торгую я строго за money ризик менеджментом, прописаним у каналі навчання. До речі, на нашому каналі є дуже-дуже багато прямих трансляцій в записі, адже торгуємо ми майже кожного дня на прямих ефірах і забираємо багато плюсів саме за цією стратегією. Тому перекриття, нічого страшного в цьому немає, це статистика, ми завжди забираємо плюсик, і зараз не виняток, формується червона свічка. 2, 1 і забираю плюс сюди. Ляпс, оп. Ну а до команди можна безкоштовно долучитися, перейшовши за посиланням у профіль YouTube. А ось тут, до речі, є, по секрету скажу, багато навчальних відео.